Обмін досвідом, пошук рішень та комунікація з закордонними колегами. У Черкасах в рамках платформи «Голос медсестринства» обговорили розвиток медичної галузі, зокрема роботу медсестер та братів. Проєкт реалізовують спільно із Бюро ВООЗ, Міністерством охорони здоров'я та Центром розвитку медсестринства в Україні. Визначення та підтримка ключових потреб для зміцнення ролі медсестер. Із такою метою в Черкасах відбувся тематичний захід «Голос медсестринства». Присутні на ньому зауважують, обрана для обговорення галузь, хоч і переживає нелегкі часи, але тримається завдяки професіоналізму спеціалістів. Досвід старших колег свого часу переймала й пані Юлія.
У мене був теоретичний, дуже гарна теоретична база, але в нас були і практики, але вже коли прийшла на роботу, одразу такий дуже страшно, живі люди, але мені допомогли персонал, мені допомог колектив. Наш рівень медицини і медсестринства загалом дуже високий, можливо, навіть вищий, ніж закордонних колег, якщо чесно.
Проте практики колег з-за кордону не будуть зайвими, вважають організатори всеукраїнського проєкту «Голос медсестринства». Під час обговорення присутні озвучили ситуацію з кількістю спеціалістів у регіоні та умови роботи медсестер і братів.
Ми з Червоним Хрестом в двадцять другому році реалізували проект шість мобільних бригад. У нас охоплюють самі найвіддаленіші населені пункти. І зараз ми говоримо з Червоним Хрестом, щоб нам ще одну, ще дві мобільні медичні бригади ми могли організувати в Монастирищенський, якщо я не помиляюся, і Жашківський район.
Сьогодні на Черкащині один акушерський пункт охоплює три населені пункти, кажуть спеціалісти. Із повномасштабним вторгненням медсестрам та братам додалася робота з переселенцями. Також актуальною лишається підтримка пересувних пунктів.
Зараз ми розширили таку співпрацю і тепер додали з сімейними лікарями до, ну, до цих виїздів, значить, додали вакцинування, додали тестування на ВІЛ, гепатит С, Б і на сифіліс.
Проблемою в наданні послуг пересувним пунктом можуть стати, зокрема, погодні умови. Поза тим, медичний транспортний засіб оснащений усім необхідним, щоб не займати приміщення ФАПу та дістатися тих сіл, де його немає, додають спікери. Представники Центру розвитку медсестринства підсумовують, остаточний перелік обов'язків первинного медперсоналу не передбачений ні в посадовій інструкції, ні в ен ес зе у. Тому тут потрібно впроваджувати й освітні ініціативи.
Але якщо у вас є така практика, де допомагає громада, вона взяла на себе, то е, ми можемо саме з ними попрацювати і е, в рамках е, зробити освітній курс. І у вас потужний, потужний освітній заклад, так, Черкаська медична академія, це я одразу так при всіх пропоную, підготовки цих в рамках спеціалізації окремо саме на медсестру.
У Черкаській медакадемії підкреслюють, у складний для країни час варто підтримувати співпрацю з закордонними партнерами, а розвиток медсестринства – запорука повноцінної роботи всієї медичної галузі України.
Ми співпрацюємо, наша академія, з Канадою з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ми п'ять років працювали як партнери в охороні здоров'я. І стільки, скільки для, дала Канада для розвитку медсестринства в Україні, я думаю, що мало е, країн підключилися таки, так потужно до цієї роботи.
Для вдосконалення роботи медсестер та братів за результатами платформи буде визначено пріоритетні напрями роботи на наступні п'ять років. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».